Сьогодні ми миємо коври. Супер.
Коврові дорожки. Так, може, добавлю ще порошка май більше, Лілічка?
Можеш, можеш щось і ти мені.
Помогти. Так.
Так.
А може, ти сама би брала, бо дивись, як такими купками розсипається. І потрусила, як сіллю по хлібови. Є такі дівчатка, що люблять і сіль на хліб притрушувати.
Ага.
Моя сестра любила. Ось ми там зонтика помили, бо він пліснявий, десь після дождя. Торік так пліснявий, добре не просушиш, і то капець.
Знаєш, Янка би чула, що сулю хтось сіллю хліб посипає, вона б казала: «А мож цукром?»
Ну, вона любить цукор. Ну, так, по-перше, я чухала тот зонтик і рюкзак Яночки, і там декілька вручну постирала. Ну, і це. І тепер Ліліна черга.
Зірковий час.
Ну, давай, давай. Не треба буде зарядку робити. Так. Нарешті є вже плита. Ми так не багато на день, щоб не перепрацювати. По три дорожки. І хватить. Лілічка, як фізкультура?
Супер. Раз, два, раз, два.
Вже фасолі маю. Робила супа два рази. Ну, курочки гуляють собі. Я випускаю курей, бо так яєць хоч є. Це не треба купляти. І свої домашні для дітей то добре. Огірки вони не жують, бо їх іще мало, ледве на салат є. Так, це. Роботка йде. Ліля, переміщуйся вже, то ти вже так протреш до дирок.
Да.
<laughs> Давай.
Зараз. А я хочу, аби звідси вода вийшла, ні? Так що...
Та нащо? Треба туди би воду. В другий бок треба терти. Не бійся, я щось лишнього не покажу. Ліля боїться переміщатися. Курочки, ну підтвердіть. Боїться? О, півенька, ку-ку. Точно.
Так. Можеш порошок там притрушувати трошки.
Ой, Боже.
Дньом ми коври не тремо, бо це дньом жарко дуже, так ось під вечір. Або десь зранку. Ну, зранку у нас є такої роботки. Це, їсти наварити. Викопувала картоплю, десь п'ять цих ямочок, і це вона така нормальненька, вже більша, як яйця курячі. Ну, нормальненька така. О, курочка чубанька. Ну, співайте щось. О, Тузик наблюдає, як там Ліля працює. Тузик, як воно? Нормально? Так, треба би вже цибульки вибирати. Цим займуся, не знаю, коли, може, зараз. Бо це їх треба швидесенько вибирати, бо це вони корчуваньки, ось, вже сухі. Бачите, і доста величкі, такі нормальненькі. Ось. Так, кріп є. Ось, залишила я Лілічку. Показую. Ну, треба, треба, бо вони як перестоять, дощ піде і всі згниють. Так. Фасолі ці, що другий раз садила, ось уже які великі. Так, а це помідори чері. Ось отут я трохи брала картоплі, бо ось тут буду садити це треті фасолі, як виберу ось ці цибулі. Так, ось які на картоплі помідори великі. Оце давно пробували їсти і помирали люди. Так. Ну що ж, покажу шалату, що тут наросло. Буду потім насіння збирати. Буду я як румунка з насінням, аж устигну, не прийде дощ і не зіб'є. Ось так огірки мої ростуть. Ось так. Ось там помідори. Так.
Ось огірочки. Ну, тут перець, заважають огірочки перцю. Ось уже маленькі є, ну дуже маленькі. Щось. Так. І тут такі помідори чері. Так. А цю треба буде підв'язати фасольку. Ну, буйненькі огірочки, бо цього року дощить частенько, то дуже буйні. Важко буде прохід між ними. Бачите, як ходити важко. Дуже. Ну, картопелька ще зелена, від доща не дуже почорніла. Жуки її не поїли. І вже кукурудза виросла більше мене. Ось, нормально. Вже верхушки зацвітають. А на базарі вже є кукурудза по 20 гривень. Но ми дочекаємося своєї. Грушок мало вродило, а це любимий мій сорт груш. Вони сочні, великі і будуть у осени тільки. Так, маленько. Ми інколи їх так продавали, але тепер не вродило, і вона вже старенька. Так. Уменшу я камеру, а то зараз я Лілю вам таку велику покажу. Так, ось кури зайшли мені в цибулі, но їм можна. Правда, Тузик? Та думаю, знімається. Так. Ну, зараз перевіриш.
Команда хейтерів. Ура, ура! Ліля, давай, чухай.
Ну. Давай, давай, Ліля. Ти можеш. Ще сил є, морозива їла? Їла. Давай, сили є.
Так, я...
Варили сьогодні суп із фасоль тичкових і картопельку з кропиком. М'яса не їли, но Ліля може. Вона їла цукерок, ромашки.
Одну лише.
Одну, що так мало? Фігура, фігура.
Я не люблю їсти солодке після їди.
А я з'їла хоч 10, но не можу лише дві-три, бо я вже взагалі, взагалі потовстла, так, поповнішала трохи. Трохи там сливки ще не показала, жовті у кінці ми поїдаємо.
Ну, тепер вітамінів треба набиратися. Ну што, замучилася? Треба, може, порошку підсипалась? Ні, ну тоді скажеш пока-пока, і я... О, Ліля би вже й танцювала. Ліля. Ну, точно. Але я у ту камеру збільшила, то ноги такі довгі і не можу показувати добре. О, ще сили є танцювати, Ліля.
Вау, класно.
Ну, я сили би мала ще город свій показувати. У мене тички такі, знаєте, більше як 3 метри. Я люблю отаку природу, зелень.
О,
зелень, така красота.
Красота, красота.
О, де красота, Лілічка. Так, Лілічка, пока-пока, доста танцювати, бо я йду цибулі вибирати. Пока.
Пока.